Надсилання нюдсів може бути небезпечним, якщо це потрапить в руки чужих людей.
Ну, насправді, це доволі приватний контент, яким не варто ділитися на загал. Варто розуміти в цілому, навіщо ти це робиш, з якою метою, що ти хочеш цим домогтися.
Надсилання нюдсів – це надсилання своїх відвертих фотографій, оголених фотографій. Цього робити не потрібно, бо ви ж не знаєте, можливо, ці фото чи відео потім підуть в інтернет без вашого відома.
Я знаю, що люди часто надсилають нюдси, особливо дівчата хлопчикам. І зараз це дуже популярно стало чомусь в цьому році. Я б порадила з подружки або другу звернутися до урядової гарячої лінії 1545.
Якщо вже так сталося, що тебе злили, то можна звернутися на гарячу лінію 1545 і обрати 3. Або, як зазвичай, до поліції звернутися за таке.
По допомогу ви можете звернутися на сайт stop_sexting.
Що ж робити, якщо фото поширили? Потрібно повідомити про це дорослого, заблокувати користувача, який пропонує або вимагає фотографії. Якщо дитина надіслала фотографії, то потрібно зробити скріншот для того, щоб було підтвердження, що саме ця людина отримала ці фото, щоб у випадку, якщо ці фотографії почнуть поширюватися, можна було звернутися до, вірно, кіберполіції і відповідно підтвердити, що саме ця людина є винуватцем у цій ситуації.